Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 21 червня. Проживаю я на Вінниччині і хочу розповісти і показати, як я формую азійські груші. Азійські груші самі себе нормують, це дуже великий плюс, не потрібно нормувати, самі залишають скільки потрібно плодів. Другий великий плюс даного сорту, що гілки навіть отакі, казалося б, на перший погляд тонкі, витримують дуже велике навантаження. Це вже я перевірив, можу 100% вам сказати. Навантаження витримує велике. Яблуні і груші б європейських сортів давно поламалися. І хочу показати вам от до самого вершка сильні вітри, висота 3,5 метра. Не гне і не зломує, як на остальних яблуках і грушах. При сильному пориві вітру молоді пагони загинаються або зломуються. Дивіться, який діаметр. Це я витягнув на висоту, на яку мені потрібно, 3,5 метра, тоді буду формувати. Даний сорт, даний вид, верніше, груш, не потрібно прирізати при формуванні таким методом, не чашею. Так само, як і персики і нектарини. Ну, хто розуміє, то поняли, що тако може буде видно, що не прирізаю, а продовження. От в цьому місці гарно видно. Доросло дерево я не прирізаю. Воно починає розвиватися далі. Вершок не прирізаю. Ну, тут зараз темно, не видно, на других покажу деревах. Росте догори, не прирізаючи так. Один рік, другий. Не забувайте, що дає два рази приріз на рік. Весною і тоді ще літом. Так що десь до 1,5 метра за рік виростає. Так, от більш-менше деревце, також азійського. Може, тут буде видно. От, я не прирізав. Це був вершок до весни. І весною от дало приріст, вже має метр 10, 20, метр 25, так десь приблизно.
Покажу вже раз тут, що так само я формую, от, наприклад, яблуня Golden Delicious. Стараюсь так само витягувати догори. Груша Ксено так само витягую догори. Витягнув от 3,5 метра, все це максимальна висота. Вже з навантаження. Цей рік з плодами. Є урожай. Ну і молоді деревця, от, будь ласка, сорт, щоб ви могли бачити і груші красива. Також всі витягую догори, а тоді буду формувати. Це і стосується персиків та нектаринів, що 3,5 метри, от вершки не прирізав. Сорт нектарину PF11 з гарним навантаженням. От є плоди. Так, тепер про азійські. От. А тут буде гарно видно. От. Видно, що не прирізав. Так само і тут от. Не прирізав. Дерево росте, не прикорочуючи вершок ростовий. Ростове продовження. Отак формую, от подивіться. Того року було сигнальне плодоношення на цьому дереві. Цього року вже трохи є навантаження. Ще раз кажу, що дерево само себе нормує. Висота майже 2 метри. Так, на рік старше азійське дерево. Зараз ви вже можете бачити тут стільки плодів от на гілках. Говорю, за це навантаження можна не боятися, залишаючи плоди на края, на кінчику гілок. Дуже гарно витримує навантаження, не лопне. Тут ще залишилися <laughs> шпажки, як я формував, не знав. Не потрібно його формувати, воно гарно формує себе само, бо перші гілки я нагинав, де розтяжки робив, нитки, тут було все розтягнуто. Але не потрібно. Гілка виростає, от, завершенням тоді навантаження її нагинає і дуже гарно воно себе відчуває. Молоде деревце азійської груші. От, будь ласка, дивіться. Нащепив я минулий рік за рік.
Да, це літом минулого року, літом я зробив щеплення. Приріст метр, ну 20 нема, десь так, метр 10. Всі гілки я залишаю, щоб не давало сильного приросту, надзвичайно сильного догори, то ці гілки стримують ріст. Але вершок я не прирізаю. Вітром воно витримує будь-яке навантаження, таке не гне, не ломе його. І от вже видно, починають рости бічні гілки. Якби я врізав, я пробував минулі роки, врізав, ріст затухає і догори не росте, і по боках нема аж на наступний рік. Тому азійські груші краще не прирізати ростові пагони. Так як, до прикладу, європейські, от груша, це на що за груша? Це груша стрійська. От я її тиждень назад прикоротив, тому що за тонке продовження його починає викручувати, вітром нагинати і стримати не можна. Так само от це весною було зрізано, ну і минулий рік так само. Такі груші, ну і яблуні, і їх тільки потрібно прирізати, щоб ця частина ставала товщою і витримувала продовження. Бо як не обрізати, то її все зігне, наприклад, оцей гілок, можете бачити, як викручує їх і як загинає. Так само і з вершком продовження. Було б. Чого ніколи не буде на азійських грушах. Їх не гне, не круте, гілки витримують більше навантаження. Покажу ще одне деревце. Дивіться, молоденьке. А скільки, яке навантаження. Саме себе пронормувало. Не обрізаю, не вкорочую. Висота 1,80 м можливо. Бо багато запитували, чи потрібно різати, формувати, прикорочувати. Ні. Воно саме отдало, гілочка приросла, все. Не потрібно різати її. Навесні тоді просто вирізати якісь зайві гілки. А формувати краще її не формувати, не лізти, не різати, не прикорочувати. От приріст метр дало, все. Це вже буде ріст на наступний рік.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.